2013 рік позначений особливою увагою держави до розвитку дошкільної та позашкільної освіти. Цей рік оголошено роком дитячої творчості. Президент України Віктор Янукович поставив чітке завдання – кардинально змінити ситуацію в позашкіллі. Довгий час гурткова робота фінансувалася за залишковим принципом, а відтак базу центрів дитячої творчості практично втратили. Ситуацію треба виправляти, кажуть освітяни, адже діти вештаються вулицями у пошуку пригод, їм практично ніде себе подіти. У містах вже відновлено чимало гуртків, а ось у сільській місцевості робота триває.
Новими соціальними ініціативами президента, спрямовані на підтримку і розвиток дитячої творчості, передбачено розвиток позашкільної освіти. Дійсно, ми дуже вдячні, а особливо працівники позашкільних навчальних закладів, державі за таку увагу до позашкільної освіти. Ніколи ще ми не говорили так багато і на такому високому рівні про наших позашкільників. Ця ланка освіти була фактично загублена в той період, коли було внесено до бюджетного кодексу положення про те, що вона фінансується із другого соціального кошика. Тому було багато ліквідовано, закрито гуртків. Деякі заклади реорганізовувалися шляхом злиття, але уже третій рік поспіль нам мережу вдається утримувати. Мало того, ми у цьому році дуже багато зробили для відкриття нових філій і для створення нових гуртків. Нещодавно на базі Інституту післядипломної освіти відбулася велика нарада розширена керівників позашкільних навчальних закладів та керівників органів управління освіти, де ми визначили чіткі завдання щодо відкриття філій і гуртків у позашкільних закладах. Ми очікуємо більше 300 гуртків 15 вересня, що будуть відкриті, і ми очікуємо ще 52 філії позашкільних закладах у сільських школах. Що це значить? Як сільський регіон ми запропонували не дітям їздити у районний центр позашкільний заклад, а повідкривати гуртки в позашкільних закладах у сільських школах. Таким чином керівник гуртка приїжджає в школу і набагато більше дітей охоплює позашкільною освітою. Тобто Президент поставив завдання охопити в цьому році 50% дітей позашкільною освітою, в наступному 70%. Ми це завдання виконаємо.
Цей рік позначений і особливою увагою держави до розвитку дошкільної освіти, а це передбачає модернізацію навчальних закладів так, щоб створити доступ усім дітям до якісної повноцінної освіти. Глава держави назвав дошкілля фундаментом сучасної системи безперервної освіти і закликав зробити його міцним. Позитивні тенденції розвитку дошкілля в нашій області полягають насамперед у розширеній мережі, яка формується відповідно до соціальних потреб з урахуванням демографічної та соціально-економічної ситуації.
У 2011 році держава особливу увагу приділяла розвитку дошкільної освіти. Була постановою Кабінету міністрів затверджена програма розвитку дошкільної освіти. Така програма затверджена і у нас в області. А ще у тому ж 2011 році вперше було запроваджений Всеукраїнський день дошкілля. Цей день відзначається в Україні 27 вересня. Я вітаю усіх працівників дошкільних навчальних закладів, а також закликаю всіх батьків: не забудьте привітати свого вихователя із цим днем.
Ого, яке велике приміщення! Як же мені тут не заблукати, щоб знайти потрібний для мене гурток? Так, гуртків безліч, але що мені обрати?
Хочеш, я тобі допоможу? Я тобі проведу екскурсію по центру дитячої та юнацької творчості, де зможеш вибрати собі будь-який гурток на свій смак. Малювання, танцювати будеш, співати. Ходімо?
Звісно, дуже дякую тобі. Я ж розгубилася. Стільки багато гуртків. Пішли.
Пішли.
Серебряное море, диско корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви. Серебряное море и диско корабли, и накрывает лето нас с тобой волной любви.
Над тобой волной любви.
І мені сподобалось те, що ми співали в цьому залі. І тут ще займаються брати Мандрикови. Ми сюди хочемо прийти. Ми на слідущий урок прийдемо.
Мені дуже сподобалося, як діти робили з картону всякі машинки, самольотики. Мені дуже сподобалося. Я на наступний раз сюди прийду.
Коли я зайшла в театр, то побачила всі вистави. Було дуже красиво. Мені дуже все подобається те, що я бачила.
Я хотіла б тут займатися танцями або квілінгом. Мені дуже тут сподобалось.
Тут так цікаво, що я б, мабуть, хотіла тут залишитися, але ж потрібно йти далі, ще дивитися гуртки різні.
Ви знаєте, які способи складання серветок?
Да.
Складали колись серветочки, так? А ну покажи, які ти способи знаєш складання серветочок? Можеш показати?
Да.
А ну покажи, тебе мама навчала, мабуть, так?
Я сама знаю.
Це валиком називається спосіб складання серветок валиком. Дуже багато способів існує складання серветок.
Одне загортається, друге розгортається. Там все роздвигається. Тільки я вже позабула, як я раніше делала.
Молодець.
Якось так, коротше. У мене виходить чуть-чуть.
Ось є такий спосіб складання серветок. Подають, ось буває, складають серветки ось на тарілочку, ось так, ось таким чином. Так ось. Так ось. І ось так на тарілочці воно буде виглядати. Так. Коли серветка накрохмалена ось так. Можна скласти серветку, ще є такий спосіб складання серветки. Називається він артишок. Складається він ось таким чином. Всі чотири краї нам необхідно підігнути так ось. Таким чином. Потім знову складаємо так само 4.
Потім ми перевертаємо ось так. Перевертаємо і знову робимо теж чотири краї ми підгинаємо. Так. І ось це, що в нас теж залишилося. Так. Все, хто хоче попробувати скласти? Молодець. Вірно все.
Дивись, скільки тут посуду. Тут ти навчишся готувати смачну їжу і станеш справжньою господинею.
Знаєш, мені і тут подобається, я б тут теж залишилась і записалась би на гурток кулінарії. Але треба йти далі.
Да, молодець, теж він і суші додає.
Пішли.
Ну що, як тобі подобається?
Дуже подобається. Я навіть не здогадувалася, що можу так гарно квілінгом займатися.
Дивись. А можна ж тут багато картин робити. Можна на листівки їх клеїти.
Так, я хотіла дуже навчитися робити щось таке гарне, щоб подарувати комусь на день народження або ще на якесь свято.
Ну, звісно, можна.
Мене звати Биченка Марія Ігорівна. Я тут вже навчаюся третій рік, роблю листівки на день народження та 8 марта. Мені сподобалося робити різні квіточки, розочки. Я хочу зробити шляпку об'ємну з квілінга. Подарю мамі та бабусі, ще одній бабусі, на прикрасу як.
Мене звати Рибалка Ксенія Олександрівна. Я тут навчаюся вже другий рік. Я робила собі картини, сережки і багато іншого. Я хочу створити картину з рибками і подарувати її мамі на день народження. Мені дуже тут подобається.
Квілінг – це, ну, давня така творчий напрямок, який виник ще в Іспанії, в Німеччині, Великобританії. Квілінг для дітей в першу чергу корисний тим, що розвиває дрібну моторику рук і допомагає дітям розвивати художнє мислення. Тобто навіть починаючи з малого віку, там, з 5-6 років, виконуючи найпростіші елементи і найпростіші деталі, можна ну, досягнути певного рівня, вже там, будучи старшою людиною, виконуючи більш тяжкі роботи. Але для самого початку дуже корисно займатися квілінгом, оскільки воно так само, як і малювання, і ліпка пластиліном, виконує ту саму функцію розвитку моторики. Квілінг взагалі в першу чергу для дітей корисний тим, що можна виконувати поробки, подарунки, ну, використовуючи найпростіші матеріали і найпростішу техніку. Можна прикрашати будь-яку річ своїми руками. Звичайно, коли вже певного рівня діти досягають, вони виконують більш складні роботи, де використовується більше деталей і складніші у самому виконанні роботи. Тому запрошуємо всіх дітей займатися в нашому гуртку, розвивати свою творчу уяву, творче мислення і також досягати вершин у творчому малюванні, художньому квілінгу.
Хочу немного рассказать о том, как рисование влияет на детей. Ну, во-первых, стоит обратить внимание на то, что рисованием обычно занимаются те дети, у которых есть к этому способность. Конечно же, те, которые танцуют или поют, возможно, у них другие какие-то есть данные, и, может быть, рисование их не заинтересует. Но, конечно же, одно другому не мешает. Личность может быть всесторонне развита, но художник это, и даже ребенок, он художник, это, конечно, человек особенный. Таких людей немного. Может быть, например, 1000 людей, только один из них будет действительно художником. Ну, художник, он талантлив, у нас таких детей много. Видно, что человек пришел по своему призванию. Ребенок, занимаясь рисованием, совершенствует свои навыки. Кроме того, ну, что касается воздействия на психику ребенка, рисование способствует, ну, какой-то релаксации, расслаблению. Кроме того, вырабатывает способность концентрировать внимание, вырабатывает способность организовывать свою деятельность, добиваться поставленного результата, потому что на самом деле рисовать это нелегко, и не всегда у всех все сразу получается. Но когда мы занимаемся, даже если вот иногда на каких-то моментах у нас ничего не получается, то постепенно у нас вырабатывается свой авторский почерк. Мы ведем работу, пытаясь максимально ее совершенствовать, чтобы потом на нее смотрели люди, чтобы это было интересно. Дети потом свои работы домой вешают, довольные. После занятий многие приходят, ну, к себе домой отдохнувшие. Они чувствуют, что то, что они делают, это нужно, это правильно.
Дивись, яка краса. Я б хотіла, щоб у мене в кімнаті висіла така картина. Може, залишимось і помалюємо? Навчимось малювати?
На жаль, ні. Підемо дивитися ще інші гуртки.
Гаразд, пішли.
Ансамбль сучасної хореографії.
Ти бачиш, як танцюють маленькі дівчатка. Хочеш так спробувати?
Мабуть, я вже задоросла для цих танців.
Зараз ми на уроці початкової групи, це діти першого і є декілька осіб, які перейшли з молодшої групи початкового навчання. От починаючи з такого маленького віку, діти займаються у нас в студії, де є більше 60 дітей різного віку, починаючи від 5 до 16 років. В цьому році молодший ансамбль вокальної студії на фестивалі у місті Севастополі привезли перше гран-прі, чому ми також дуже раді. І щоб досягти вершин, перемог на конкурсах, треба починати ось такого з маленького віку, для того, щоб через деякий час можна було достойно виступити на сцені. Адже не секрет, що спів благотворно впливає на дітей, на психіку, на здоров'я, на емоційний стан. Тому приходьте, співайте, ми будемо раді вас бачити.
Кап-кап-кап, дощик прийшов, кришталевий дзвоник знайшов, і так гарно він наравав, дощик з нами пісню співав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, Чарівні вони, парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять.
Марино, а ти вмієш так співати?
На жаль, ні.
А може, хочеш навчитися?
Звісно, хочу. Давай тут залишимося. Я вже так втомилася, а тут дуже весело і цікаво.
Давай. Сьогодні ми мандрували центром дитячої та юнацької творчості.
Уявляєте, тут більше 60 гуртків, ми навіть в половині з них не побували.
Отже, ми будемо чекати вас з радістю. До зустрічі!